Огляд спа-басейну Portofino від PlatinumSpa. Це фабрика SuperiorWellness з Англії, люксова колекція. У цьому році компанія представила нові кольори, нову концепцію, взагалі нове бачення. І цей спа-басейн дійсно привертає увагу, тому що він просто неймовірний. Почнемо з екстер'єру. Оновлені кути, дуже класна терасна дошка, і вона зроблена такою сітцевою фактурою. І ця сама фактура, до речі, дублюється і на сходах, тобто сходи продумані в єдиному стилі. З цього боку у нас підсвітка для підстаканників, регулятори для повітря, Bluetooth аудіоколонка, супер класний чорний скімер, який вписується в загальний дизайн. Все продумано до дрібниць. Є ламінарна підсвітка форсунок. Ви бачите, кожна форсунка світиться окремо вечором. Це просто неймовірні відчуття, і це дуже класно. Форсунки всі різноманітні. Є нові форсунки, мультифорсунки, які розробили на двадцять шостий рік в дизайні. Дуже класна хромотерапія. Тут у нас водопад з підсвіткою, також брендований. З цього боку у нас дублююче керування, тобто вам не обов'язково підходити до загального пульта керування. До речі, загальний пульт також оновлений, спеціально виготовлений для фабрики PlatinumSpa. Має власну анімацію, він більший, як великий планшет, дуже зручно ним користуватися. Треба окремо купляти Wi-Fi, він вже тут вбудований. І ще дуже велика відмінність: в скімері вбудований аналізатор води, тобто ви можете з мобільного телефону бачити рівні хлору і рівні pH в вашому спа. Ну і взагалі для поціновувачів стилю цей спа-басейн буде супер оригінальний. Якщо ви його замовите, то ви будете просто номер один в стилі в Україні.